Добрий день, любі діти! Діти, погляньте, як гарно в зимовому лісі, тихо і порожньо на галявині взимку. Здається, що на галявині взимку ніхто не живе. Але це тільки здається. Пригадайте, хто живе в лісі? Заєць, лисичка, білочка, лось, їжак, ведмідь, вовк. Тварини, які живуть в лісі, називаються дикими тваринами, тому що вони самі собі добувають їжу, живуть вільно в природі та пристосовуються до життя. Діти, пропоную пограти в гру «Відгадай за описом». Я буду описувати тварин, а ви відгадайте, хто це. Наприклад, в неї руда шубка, пухнастий хвіст з білим кінчиком. Вона дуже хитра. Хто це? Так, лисичка. Будьте уважні, продовжуємо далі. Це тварина, він великий, косолапий, волохатий. В нього шубка товста, коричневого кольору, спить всю зиму у берлозі. Хто це такий? Так, ведмідь. В неї руденька шубка, великий пухнастий хвостик. Живе на дереві в дуплі, ласує горішками та шишками. Хто це? Білочка. Взимку в нього біла шубка, влітку сіра, довгі вушка, маленький хвостик. Передні лапки короткі, а задні довгі. Він дуже лякливий. Хто це? Зайчик. Молодці діти. Діти, а чи знаєте ви, як багато птахів у нас в Україні? Так, їх багато, але не всі вони зимують разом з нами. Пропоную вам відгадати загадки про наших пернатих друзів. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору стрибає, зернята збирає. Хто це? Так, це горобчик.
Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Знають всі, що це ворона. Молодці. Вона жовтий животик має, ще чорну краватку одягає. Пташка жвава і маленька співає дзвінко веселенько, шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Впізнали? Так, молодці, дітки, це синичка. Чорно-біла, метушлива, голосно стрикоче. Мабуть, злодійка пташина щось знов вкрасти хоче, чи люстерко, чи намисто. На це досить в неї хисту, хитра. Зветься злодійка ця хто? Так, сорока. Молодці малята. Малята, а як можна назвати одним словом цих птахів? Адже вони залишаються в нас зимувати. Так, вони зимуючі птахи. Для птахів зима важка пора. Значна частина корму, якого необхідна для пернатих друзів, укута кригою або, або прихована під снігом. Добути його дуже-дуже важко, і тоді птахи перебираються ближче до людей, адже знають, що ми можемо допомогти. Повісити годівнички та підгодовувати птахів. Давайте назвемо всіх зимуючих птахів. Синичка, голуб, сорока, ворона, сова, горобець, дятел, сойка. Сподіваюсь, що вам сподобалось заняття і ви дізналися щось нове та цікаве. І захочете піклуватися про птахів та підгодовувати їх взимку. Адже взимку птахи потребують особливої опіки і уважного ставлення з боку людей. Тож, любі діти, попросіть батьків зробити годівнички, а ви будете насипати корм для птахів. До нових зустрічей!